Привіт! Я Альбіна, ведуча каналу Alser.ua, компанія, яка щодня допомагає клієнтам зробити ідеальний вибір штор, жалюзів та ролетів. Сьогодні я розкажу, як уникнути 5 найпоширеніших помилок при виборі штор і зробити покупку дійсно вдалою. Перше, що клієнти роблять, це вибирають колір. Це нормально, але колір не головне. Тканина може виглядати красиво в руках, але при цьому не тримати форму, деформуватися на великій площі і втрачати вигляд під сонцем. Наприклад, ось ця легка тканина чудова для тюлі, але абсолютно не тримає форму, якщо ви хочете драпіровку. Це блекаут, щільна тканина з підкладкою, виглядає дорого і міцно навіть через кілька років. Обираючи штори, просіть консультацію щодо складу, ваги, стійкості до вигорання і фактури. У салоні ми завжди допомагаємо поєднати красу і практичність. Друга типова помилка – не враховувати сторону світла. Якщо вікно виходить на південь, вам знадобиться захист від інтенсивного світла, тому краще обирати тканини зі спеціальним покриттям або подвійне рішення – рулонка з блокуванням світла плюс декоративна штора. Якщо вікно на північ, навпаки, треба зберегти максимум світла, тоді краще підійдуть вуалі або напівпрозорий льон. До речі, у Alser є послуга безкоштовного заміру. Наш дизайнер приїде до вас додому, покаже зразки, зробить усі точні виміри, одразу прорахує вартість і запропонує найкращі рішення. Третя помилка – довжина штор. Штори до підвіконня – це практично, але часто візуально обрізає простір. Якщо ви хочете, щоб кімната виглядала дорожче, робіть штори до підлоги, навіть якщо вікно невелике. Такий прийом візуально витягує стіни і додає відчуття затишку і глибини. Особливо це актуально з класичними тканинами, із жакардовим плетінням або важким льоном. За можливості робіть штори трохи довші, щоб вони ледь торкалися підлоги або формували м'яку складку. Четверта помилка – забути, що штори треба прати або чистити. Наприклад, оксамит або натуральний шовк красиві, але вимогливі в догляді. Це не найкраще рішення для кухні або дитячої. Для вологих приміщень краще обрати синтетичні тканини з антибактеріальним просоченням або ролети, які легко чистити. При виборі завжди питайте про догляд. Ми постійно радимо матеріали відповідно до ваших умов. І що приємно, в Alser є власна послуга хімчистки штор. Якщо через кілька років ваші вироби забрудняться, наш спеціаліст приїде, акуратно зніме штори, забере в хімчистку, після привезе назад, попрасує і повісить на місце. Це зручно і зберігає ваш час.
Ще одна поширена помилка — використовувати тільки один вид штор. Але вікно — це цілий простір для дизайну. Наприклад, поєднати римську штору з легким тюлем або рулонну з тканинною портьєрою. Це виглядає сучасно, дозволяє легко керувати світлом і додає об'єму. Не бійтеся комбінувати. Штори – це більше, ніж декор, це настрій дому. Якщо підійти до вибору з розумінням, можна досягти справжньої гармонії. В Alser ми допомагаємо створювати такі інтер'єри щодня з турботою, естетикою і експертизою. Приходьте до нашого салону, ми покажемо, яка тканина стає частиною життя. Або замовляйте замір та виїзд дизайнера прямо додому. Пам'ятайте, ця послуга у нас безкоштовна.